І всім привіт, друзі, рада бачити вас на своєму каналі. І сьогодні у нас розпаковочка ось такого Labubu. Я цього Labubu чекала три-чотири дні. Він мені прийшов за три-чотири дні, і ось в мене він в руках. Давайте ж ми його розпакуємо. Давайте зараз е, виберемо колір, який би я хотіла, щоб мені попався. Я хочу ось такого зелененького, рожевенького і або фіолетового такого. Ну, я хочу щось, я б хотіла собі такого секретного, але я знаю, що він мені не попадеться. Так, зараз розкриваю. Зараз я попробую розстібнути. Так. Я розпакувала. Я вже чую свого світла, я ще чую свою карточку. Е, я зараз е, буду розпаковувати, ви його побачите першими, і далі вже погляну я. Так. Так, попробую ножничками відрізати, але щоб я не бачила. Розкриваю. Ось видно? Це ось такі. І ще ось тут іде карточка ось. Такі милі ручки та ніжки, що накрашені, дивіться. Боже, який же він милий. Ще ножками такі різні. Боже, який він класний. О, я думала, що мені попадеться взагалі ось цей Labubu, але мені попався ось цей. Тут чи I love you, чи я не розумію. Ви можете поглянути ось де. Він такий милошко. Боже, я так, я так рада, що він мені попався. Я б е, не розчарувалася, якби мені попався хтось другий, мені, мені все одно, мені всі тут подобається. Тут Pop Mart, е, The Monster. Давайте зараз я його повішу на сумочку. Вимкнулась.
Ось у мене моя сумочка. І зараз я його повішу. Боже, він класний такий. Так. Ось, дивіться, який він милий. І сюди він не класний, подивіться. Ну, такі зубки. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тут дев'ять зубчиків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тут дев'ять зубчиків. І виходить, що це оригінал. Ось тут таке позначку. Знизу це виходить, що він оригінал, бо тут е, дев'ять зубків. Виходить, що його оригінал, що тут є Q R-код, я вам його не можу показати, бо мене заблокують. Ось дивіться. Ну, а з вами була я, Карамелька Єва. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Не забувайте дивитися мої інші відео, які я викладаю дуже часто. Ну, а з вами була я, Карамелька Єва, і всім па-па-па-па!